Двох криворіжців оштрафували за хибні виклики поліції. Їм доведеться сплатити стягнення мінімум 850, максимум 3400 гривень. Про це повідомили в патрульній поліції.
Днями під час патрулювання на лінію 102 надійшов виклик про вбивство на вулиці Тараса Трясила в Металургійному районі. Патрульні швидко прибули на місце виклику, там зустріли заявника, який перебував в стані сп'яніння. Чоловік повідомив, що нікого не вбивав, а таким чином просто хотів викликати швидку. Інший випадок стався в Саксаганському районі. Інспектори отримали виклик про домашнє насильство. Патрульні прибули за вказаною адресою та виявили заявника, який повідомив, що грошові кошти у нього вдома ніхто не крав. Він просто хотів побачити працівників поліції. В обох випадках інспектори склали на заявників постанови за статтею 183 «Завідомо неправдивий виклик спецслужб» Кодексу України про адміністративні правопорушення.